Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Що таке енергоефективність і що таке за програма «Енергодім», до речі, яка вже існує і працює, реально працює вже 5 років, з 2019-го. Я не знаю, наскільки вона була, знаєте, у тренді, якщо можна так говорити. Я не знаю, наскільки нею цікавилися, але я впевнена, що зараз ця тема дуже на часі, тому що ми всі бачимо, що маємо пристосовуватися до нових умов життя і маємо за можливості не обмежувати себе у тому, що дуже-дуже потрібно. І саме ось такі програми, мені здається, що можуть допомогти у цьому. Саме тому в нашій студії Єгор Фаренюк, директор Фонду енергоефективності. Вітаю вас, Єгоре.
Вітаю, доброго дня.
Отже, задля того, щоб наші глядачі зрозуміли, а можливо комусь треба просто нагадати, що це за програма така «Енергодім», тому що звучить вона досить привабливо.
Так. Програма в нас вже працює 5 років, як ви сказали. Їй виповниться 5 років незабаром, 3 вересня.
Угу.
І, до речі, перша заявка за програмою «Енергодім» надійшла саме з міста Одеси. І це перший проєкт, який був впроваджений.
Ну, бачите.
Там була зміна дахової котельні, там суттєва економія, понад 25%, балансування системи опалення було, і вони перші закінчили проєкт, так що місто Одеса тут в нас в провідних учасниках нашої програми, в перших учасниках, так.
Угу. В перших рядках, да, так.
Після того, як вже вона була в тренді завжди, тому що це енергоефективність. Ми знаємо, що наша країна була залежна і навіть зараз залежна від викопних ресурсів. І тому цю залежність треба зменшувати, і саме на це направлена ця програма, тому що житловий сектор і його енергоспоживання дуже велике в секторі взагалі економіки, дуже велике, тому його треба скорочувати. Це в країнах Європи, в провідних країнах Європи, в західної, центральної, навіть східної, наше енергоспоживання на метр квадратний найбільше, найвище. Там всюди, ну, там в півтора-два рази менше. Тому нам треба прагнути до цих цифр.
Це саме завдяки тому, що там працює ось такі подібні програми енергоефективності, саме завдяки цьому, так?
Так, саме завдяки цьому, да, тому що
Тому що вони більш економні, я це хотіла спитати.
в них був розвинений, ну, в деяких країнах там інститут співвласника багатоквартирного будинку.
Чи ми більш... Угу. Набагато раніше просто, так?
Да, набагато раніше вони почали цим цікавитися, і взагалі це в них було в культурі.
Угу.
Інші країни, такі як Німеччина, там по-іншому, там орендодавці це робили, вони власники, до речі, будинків також, переважної більшості, тому там простіше це впроваджувати. Але вони це почали в 90-х роках.
Ми це почали масово лише ну, в кінці 2020 року. Да?
А чому так?
Тобто, ну, такий суттєвий розрив був.
Чому в нас так? Це запізно? Чому? У нас було всього багато, і ми вважали, що це не потрібно.
Не було пріоритетом в політиці взагалі країни, хоча це, ну, про це західні країни почали думати вже в 70-х роках минулого сторіччя.
Угу. Угу.
Раніше такого не було, і тому ми відстали від країн навіть Східної Європи на 15-20 років. Але програма, вона не втрачає своєї актуальності, навіть набуває. І чому? Тому що, ну, ми всі розуміємо, що треба менше споживати, тому що ми бачимо, що джерела генерації, вони не безмежні, багато чого зруйновано.
Так зараз нас змусили менше споживати просто так.
Вчора знову була атака. Да, і кожна родина має стати енергоменеджером в собі в квартирі.
Угу.
І кожен співвласник повинен відповідально відноситися до використання ресурсів, яких дуже мало і які тимчасово взагалі виникають, як зараз.
Угу.
Доступні.
Так, давайте тепер так. Що включає ця програма в себе? З чого вона складається? Які основні моменти?
Вона складається, завжди складалася з двох пакетів. Перший пакет – це пакет А, так званий легкий, це модернізація, все, що пов'язано з інженерними системами будинку, тобто це або заміна індивідуального теплового пункту, який розподіляє теплоносій через прилади опалення, або заміна дахової котельні, те, що робила Говорова 5, одеська заявка, і багато таких запитів зараз є.
Угу.
І гідравлічне балансування системи опалення для того, щоб теплоносій рівномірно поступав по всіх поверхах будинку, і утеплення трубопроводів і деякі там додаткові заходи. Але це основа, це взагалі серце існування будинків, це, ну, скажімо, судова система. Якщо вона буде працювати, буде економія. Ну, тобто це ці заходи, впровадження цих заходів інженерних, саме модернізація теплового пункту, модернізація дахової котельні, дає можливість заощаджувати не менше 15%, тобто від 15 і до 30, десь приблизно, це одразу суттєва економія.
Угу.
Ми даємо компенсацію 60% на ці заходи від Фонду енергоефективності на все, тобто на роботи, на проєктування, на експертизу, на аудит енергетичний, на технічний нагляд і так далі. 60% на всі послуги. І також є другий пакет, вже комплексний так званий, там, де вже йде після того, як це зроблено все, тобто є модернізований тепловий пункт або дахова котельня, зроблена система балансування, можна вже переходити до пакету Б, тобто утеплювати фасад, замінювати вікна, утеплювати дах, і це вже дає от комплексну економію разом з пакетом А вже 50% приблизно. Це суттєво, тобто вдвічі зменшується споживання будинку, вдвічі, в декілька разів він скажімо так, медленніше втрачає енергію, от, більш повільно втрачає енергію, і тому це дає можливість бути більш автономними, ніж будинки, які не зробили ці енергоефективні заходи.
Більш повільно, так. Угу. Добре, але крок перший від кроку другого, точніше, кроку другого не існує, правильно розумію? Ні, точніше, крок другий без першого не існує. Тобто, якщо ти тільки утеплив, якщо ти тільки там зробив, начебто, як тобі здається, тепліше, цього замало. Все ж таки інженерні мережі, оце все теж треба змінювати.
Це основа, це база, яка дає економію.
Тобто починати треба не з утеплення, так, а починати потрібно закінчувати утеплення комплексно.
Не з утеплення, закінчувати треба утеплення. Так, або робити це одночасно, але наразі наша програма не передбачає такої можливості. Це було раніше, зараз, так як у нас, ну, трошки обмежений фінансовий ресурс, у нас окремо пакет А легкий, де можна зробити ці заходи, про які я казав.
Угу. Угу.
І якщо є ІТП або дахова котельня, або навіть індивідуальне опалення у всіх, тоді можна вже робити, утеплювати фасад, дах і міняти вікна в містах загального користування.
Скажіть, будь ласка, це стосується лише багатоквартирних будинків чи можуть розраховувати і приватні власники?
Ми працюємо тільки з багатоквартирним сектором. Да, це передбачає наша грантова політика, тому що ми державна установа, але 80% коштів нам надають донори.
Багатоквартирний сектор. Угу.
Це Європейський Союз і Німеччина.
Угу.
І тому це грантова політика узгоджена з усіма сторонами, тобто уряд, німецька сторона, європейська сторона. І саме там записано в грантовій політиці, що це багатоквартирні будинки, в яких створена ОСББ.
Угу.
Це той самий відповідальний співвласник.
Ще один момент дуже важливий, яких створено ОСББ. Отже, ті, які не створили ОСББ, не можуть розраховувати на таку підтримку.
Так. На жаль, так. Поки що так.
Ого, ну це стимул створювати ОСББ, мабуть. Так, до речі,
Їх 40 тисяч вже в країні.
цей шлях у нас зараз дуже такий важкий, насправді. Я не знаю, в Одесі це і не було так дуже активно. Знаєте, у нас є певний відсоток, звичайно, створених ОСББ, які працюють і, до речі, працюють дуже успішно. А є і досить немаленька кількість будинків, які взагалі підпорядковуються і досі чи обслуговуються ЖКС. Так само, як і було чи якимось управляючими компаніями, так, отже, не ті, не інші не можуть займатися тим, щоб свій дім робити більш енергоефективним.
Ну, вони можуть, але підтримки, на жаль, їм, да, не отримати.
Ні, я розумію, фінансово це дуже важко. До речі, наскільки важко це фінансово?
Важко.
От ви сказали про легкий пакет і про наступний. От перший і другий.
Це не просто. Я не буду нікого.
Я ж розумію, що це мають бути, мабуть, великі суми, досить великі суми, значні суми.
Да. Це великі суми. Середня вартість проєкту, якщо комплексно, тобто робити пакет А, пакет Б, утеплювати і так далі, це приблизно 15 мільйонів гривень. Це в середньому.
Угу.
Може будинок бути, це двох-трьохпід'їзний будинок, там дев'ятиповерхівка, наприклад. Якщо там під'їздів декілька чи декілька секцій, там 600 квартир. Ну, тобто ми розуміємо, що це набагато-набагато дорожче.
В рази.
Тобто мінімальна це від 15 мільйонів. Від мінімальної.
Ні, це в середньому.
В середньому.
Мінімально може бути і 2, і 3, і 4 мільйони. Тобто будинок, наприклад, там 4, там 10 квартир, наприклад.
Ну, за ці 2,3, мабуть, навряд чи. Ну, це якщо йдеться про невеличкі, я зрозуміла, невеличкі будинки, так.
Так. Але в середньому, от середній зріз по наших проектах це приблизно 15 мільйонів, це комплексний проект. Якщо це проект лише пакета, який дає економію, до речі, 30%, то це якщо дахова котельня, то це мільйонів 5 загальна вартість, яких ми 3 можемо, наприклад, компенсувати.
Угу.
Або якщо це ІТП, то це, ну, 2 мільйони, з яких ми 3 мільйони, з яких ми 2 компенсуємо. Тобто це, в принципі, такі суми, <clears throat> які доступні. Доступні, тим більше, що зараз відновилося кредитування. Трошки є банки, які кредитують, їх декілька, але тим не менше, під 13,5% річних, це фактично довоєнні ставки кредитні.
Угу.
Якщо раніше було ще, от якщо б ми з вами розмовляли на початку року, це було б 20%.
Угу.
Плюс обслуговування, зараз 13,5. Ну, тобто це вже більш-менш доступні кредити для людей. Я розумію, що це важко, але тим не менше це окуповується, тобто можна сплачувати внески кредитні з економії, які отримуєш в опалювальний період. Ну, тобто, в принципі, це можливо. Головне зібратися, згуртуватися, проголосувати на зборах, прийняти таку відповідальне рішення про участь в програмі, вступити до програми і отримувати через рік вже економію енергію на рівні від 30 до 50%.
Угу. Але це все ж таки йдеться про кредит, так?
Це в Одесі, до речі,
Угу.
як і в інших містах, не люблять брати кредити. І тут багато,
Ну, тим більше під час війни, мені здається, це таке ризиковане, знаєте.
ну, ризиковане, але тим не менше, можливо, в людей немає грошей і важко зібрати всіх людей, і тому вони звертаються до банків. Але Одеса, як правило, відрізнялася від інших міст, що, як правило, вони не користувалися послугами банком. Тут багато от, саме власних коштів вони збирали.
Угу.
Всього у нас 34 заявки з Одеси.
З Одеси. Угу.
Так, з них 34, з них 26 вже частково або повністю завершені. Ну, тобто пройшли вже якісь кроки, отримали компенсацію там і так далі.
Угу.
Тобто 26 у нас таких будинків є. От, і багато з них хто не користався кредитом. Але для того, що, ну, якщо повернутися до запитання, яким чином забезпечити от більшу автономність, ми в травні місяці запустили нову програму, вона називається Green Дім, і вона надає компенсацію на встановлення обладнання сонячної станції і теплові насоси або-або.
Угу.
Сонячні станції – це має бути гібридний інвертор, який може генерувати енергію як з сонця, так і не генерувати, а розподіляти енергію як з сонця, так і з мережі, і видавати на акумулятори. Це безпосередньо фотоелектричні модулі і акумулятори, акумуляторні батареї на літій-похідних матеріалах, які, ну, більш безпечні. От. І саме це поєднання, от, тобто у нас є декілька, наприклад, таких заявок будинків, які пройшли процеси всі по програмі «Енергодім», завершили проект і зараз вже встановлюють сонячну станцію. Тобто в них економія 50% і плюс вони будуть менше споживати для того, щоб, наприклад, менше споживати електроенергії або у часи відключень, щоб циркуляційний насос на ЕТП теплоносій передавав на прилади опалення. Ну, тобто це вже більша автономність і енергобезпека для будинків. Тобто, якщо поєднати ці дві програми, пройти всі етапи, то в принципі це може бути вже дуже така суттєва, по-перше, економія, і, по-друге, вже підвищена енергобезпека цього будинку.
Ну, по-перше, під час блекаутів, мабуть, так, це дуже актуально. По-друге, це дуже актуально тоді, коли ростуть тарифи, а тарифи зросли на електроенергію останнім часом. І це теж досить такі суттєві суми по великому рахунку. Ви сказали 34 заявки. Це за який період?
А це за період з 2019 року.
19. Тобто ці за 5 років. Ну, це ж небагато.
Це небагато.
Це небагато.
Це небагато.
Як для мільйонного міста, то це небагато.
Так, це небагато.
У порівнянні з іншими містами Одеса десь де приблизно? От ми почали, ми стали першими, <laughs> ви сказали так, а потім темп був трошки повільніший, м'яко кажучи, так, і от тепер він зовсім повільний. От
Так, Одеса, де вона посередині десь приблизно, вона точно вище Києва.
посередині.
От, тому що в Києві взагалі мало заявок.
Угу.
Ну, в них є так, ну, в них є потужна місцева програма.
Серйозно? А, тобто ми... Угу.
От. І, до речі, сьогодні теж от анонсував департамент Одеської міської ради, що у них є теж програма підтримки ОСББ, мені здається, до мільйона гривень по пакету А спрощеному і 2,5 мільйона гривень, це до граничної суми по пакету Б, оцьому комплексному.
Угу. Так, місцева працює. Так, місцева.
Місцева програма працює, вони надають компенсацію. От зараз ми поїдемо оглядати будинки, які пройшли термомодернізацію.
Угу.
Один з них отримав компенсацію, інший подавав, там 300, мені здається, тисяч гривень він отримав.
Угу.
От, тому програма працююча, і це дуже важливо, коли місто підтримує такі програми державного рівня, тому що ну, людям треба зібрати власний внесок. Ну, ми компенсуємо там 60 або 70%, 30 десь треба взяти.
Ну так.
Їх власний внесок зараз зменшений.
І це ж не маленькі кошти, насправді.
Да, 10 і 20% відповідно, але інше треба теж взяти. І от тут в нагоді стає місцева програма підтримки, яка або компенсує відсотки, або надає ще просто кошти, да, безповоротною допомогою. Це дуже важливо. І тоді от синергія міста і державних програм підтримки і активності співвласників дають результат. Ну от, напевно, може в найближчим часом щось зміниться і очікуємо більше заявок з міста Одеси.
Скажіть, ну можна ж користатися або вашою програмою, або місцевою, правильно? Не можна скористатися двома програмами.
Ні, чому? В програмі програма місцева, вона дає підтримку тим ОСББ, які приймають участь саме в нашій програмі «Енергодім».
Чи можна? А, отак.
Да, отак.
Угу.
Добре, а хто більш активний серед міст українських? Найактивніший, скажімо так.
Ну, зазвичай і до війни, і зараз це все ж таки західний регіон, це Волинська область і це Львівська область.
Західний регіон.
Це найбільш активне місто.
Мені здається, що там багато квартирних будинків. Ні, ну звичайно, що вони є, але там же ж багато і невеличких таких забудов, а можливо, тому і активні. Тому що суми, якщо це невеличка забудова, так, не так багато поверхів, то вона ж менша.
Ні, там такі ж самі будинки.
Чи це не в цьому? Ні, не в цьому.
Не в цьому справа, напевно. Я не знаю, я не хочу, да, українці всі єдині, тому, але, напевно, вони більше мали таких можливостей спілкування там з сусідами.
Не в цьому справа. Угу.
В них все ж таки поруч кордон, ми розуміємо. Да? А там ці процеси за кордоном, в Польщі, зокрема, вони раніше почалися, вони бачили ці термомодернізовані будинки, вони були давно зроблені.
Можливо, той тренд він був якось Угу. А, і вони могли бачити результат. А коли ти бачиш результат, так.
Да, і тому результати там люди, да, і люди це бачили і хотіли в себе це впровадити і так далі. Ну, тобто доступ, знаєте, до західних технологій був трошки, трошки ближче.
Ближчий, ближчий, так, насправді.
Хоча це залежить, до речі, від багатьох факторів. Наприклад, дуже активне місто Миколаїв, ваша сусідня, да, область, вона дуже активна, дуже активну участь приймають в програму.
Угу. Так.
Вони входять, напевно, що в трійку лідерів от після Луцька, Львова і да.
Угу. А з війною темп сповільнився?
Так, на жаль, сповільнився.
Це ж, ну, природньо так, що так це сталося.
Сповільнився, так. Але, тим не менше, у нас було до війни 900 заявок.
Угу.
Зараз на 670 заявок, тому що, да, по Україні, тому що, ну, деякі наші співвласники, наші бенефіціари ОСББ, вони, ну, просто не могли технічно, фізично, фінансово приймати участь у цій програмі.
Це по Україні в цілому. Угу.
Ми розуміємо, були розірвані грантові договори, от, і тому в нас поменшало учасників, ну, набагато.
Угу.
Але в нас зараз є все ж таки три програми. Перша – це «Енергодім», наша основна програма. Ми приймаємо заявки. Нещодавно розпочали прийом заявок по пакету Б, там, де утеплення фасадів, дахів. Ще готуються документи. Десь приблизно 60 у нас заявок по пакету А, і десь 5 з них точно це з міста Одеса. І в нас є програма «Віднови дім», яка відновлює, там дається 100% грант на відновлення будинку, пошкодженого внаслідок військових дій. І от програма «Гріндім», яка запрацювала нещодавно. Є одна заявка з міста Одеса. Треба більше, тому що Одеса – це, ну, от природньо, знаєте, їм так дано Богом користатися цією програмою, тому що сонця тут точно більше, ніж, наприклад, на півночі України чи на заході України.
І, до речі, цей момент ефективності, так, в Одесі, як враховуючи, що це південь, це буде більш ефективно працювати, мабуть, так, все ж таки.
Це буде більш ефективно працювати, тому що навіть взимку в них сонця більше, ніж там на Чернігівщині чи на Львівщині і так далі.
В нас так, 100%.
Тому сам Бог, да, спонукає це робити.
Скажіть, а на період війни ви не брали ніяких пауз, я правильно розумію?
Ні.
Тобто програма продовжувала працювати, просто кількість заявок була зменшена, ну, зрозуміло чому.
Я скажу більше, ми навіть під час війни заплатили рекордну кількість грантів. До війни у нас такого не було, не було таких темпів.
Тому що ми спростили значно умови участі в програмі. Вже під час війни сплатили, мені здається, 1,8 мільярда гривень. Ну, зараз я уточню, подивлюсь, ну, точно таку значну суму нашим бенефіціарам по програмі 1,3 мільярда гривень.
Угу.
Тільки у період військового стану фонд компенсував ОСББ. І багато зараз заявок у нас знаходяться в процесі виконання робіт, в процесі завершення робіт.
Угу. Ну і партнери продовжували підтримувати, так?
І партнери, да, партнери продовжували підтримувати.
Тобто вони не війна не злякала?
Ми зробили перерозподіл коштів. Якщо раніше було держава і донори 50 на 50, то зараз держава 20, донори 80%. Ну і це дуже нам допомагає все ж таки робити кроки назустріч нашим бенефіціарам, відкривати їм нові можливості.
Угу. Це довгострокова чи безстрокова програма взагалі?
Це програма «Енергодім».
«Енергодім», от я маю на увазі, так.
Це програма, в принципі, ну, юридично вона закінчується в цьому році, в кінці року, але вона буде, термін її буде подовжений, це звичайно. І ми очікуємо, звичайно, подовження міжнародних угод з нашими партнерами, з нашими донорами, які підтримують постійно Україну. І це і Німеччина, це Європейський Союз. Ну, треба якесь там маленьке співфінансування з нашого боку. Я думаю, що ми будемо працювати найближчим часом над цими питаннями.
Скажіть, будь ласка, що потрібно зробити, щоб стати учасником цієї програми? Ну, я вже зрозуміла, що треба мати ОСББ обов'язково. Як мінімум його треба створити, а якщо воно створене, то можна цим вже, ну, користатися. Так? Далі, які кроки взагалі і наскільки це довгий шлях?
Це шлях не те, щоб довгий, але точно не швидкий. За тиждень важко щось зробити.
Угу.
Треба, щоб було ОСББ, і треба, головне, провести загальні збори і проголосувати згідно статуту.
Угу.
Зараз законодавство дозволяє 50% плюс один голос приймати рішення загальних зборів щодо участі в програмі.
Угу.
Ну, це залежить від статуту. Якщо в статуті прописано 50 плюс 1, можна 50 плюс 1. Якщо це дві третини, то це дві третини. От загальні збори провести, зібрати підписи, це можна робити онлайн, це можна, є додатки відповідні. Тобто, в принципі, це зараз не проблема.
Ну так, зараз це не проблема, так.
Це не проблема, навіть дистанційно можна зробити.
Угу.
І після того, як ви провели збори загальні, перший крок завжди, фактично в усіх програмах, ну, окрім «Віднови Діма», це запрошення енергоаудитора, який має провести по вашому запиту обстеження будинків, показати його слабкі місця, порахувати його енергоспоживання і порахувати, да, і порахувати ті заходи, які пропонуються до впровадження, в залежності від фінансових можливостей ОСББ.
Угу. Куди тече енергія, так? Угу.
Або це програма Green D, вони хочуть встановити сонячну станцію і отримати якийсь там пункт незламності в своєму будинку, наприклад. Або це пакет А спрощений, або це пакет Б, якщо в них є вже нові модернізовані інженерні системи. І відповідно від цього, від можливості, від бажання, від порад енергоаудита обрати ту чи іншу програму, той чи інший пакет. Ну, умовно, це три пакети. Пакет інженерний, пакет утеплення і пакет зелена енергія, сонце. Ну, називаємо це так.
Угу. Тобто в ідеалі це комплекс все ж таки, так?
В ідеалі це комплекс, але треба поступово рухатися все рівно, поступово рухатися і, да, щоб отримати 100% результат.
Ну, щоб 100% результат отримати. Угу.
І після цього, як подається заявка до фонду, вона схвалюється, це швидко, це перша заявка, а далі вже починається пошук того самого фінансування для того, щоб виготовити проєктну документацію, найняти підрядника, заключити з ними договір, підписати договірну ціну і робити це або власними коштами і частинами йому відшкодовувати підряднику, наприклад, або брати, звертатися до банку, брати якийсь кредит, там 1, 2, 3 мільйони гривень, наприклад, і вже сплачувати відсотки, відповідно, отримуючи економію в найближчий опалювальний сезон.
Угу.
Таким чином.
А скільки часу займає, скажімо, реалізація цього легкого, так?
Угу.
Тобто це інженерні мережі, це все перевірка, я розумію, там не лише перевірка, так, а й удосконалення їх.
Угу.
І скільки часу займає другий пакет?
Дуже гарне запитання. Перший пакет інженерний займає в нас 9 місяців плюс 3 місяці, тобто рік впровадження.
Угу.
Цього достатньо для того, щоб пройти всі ці кроки, всі ці процедури, тобто аудит, проектна документація і виконання безпосередньо робіт.
Угу.
Це швидко достатньо робиться.
Угу.
Другий пакет утеплення, він робиться в нас 9 плюс 6, мені здається, ну тобто трошки більше, тому що це все ж таки утеплення, це все ж таки роботи на висоті, це або ліса, або люльки, ну тобто ну, треба людей, це такі мокрі процеси потребують часу певного.
Угу. І треба погода відповідна, так? Тобто це не можна у дощі, наскільки я розумію, це.
Треба погода, відповідно, тобто це з, там, умовно кажучи, з квітня по жовтень тільки можна виконувати, ну бажано, бажано таким чином.
Ну так, так. Коли більш-менш сухо, сонячно, тепло, так.
От, тому це також от, трошки більше часу потрібно.
Угу.
Для програми Green Дім, так, зелений пакет, да, наш, це 6 плюс 6, ну тобто за 6 місяців можна встигнути, якщо ти не встиг, можна ще продовжити трошки цей шлях.
Угу.
Ну, тобто, в принципі, ви бачите, що загалом це рік-півтора року дається от максимально на це впровадження.
На повний комплекс цього, так.
Але от зараз ми отримали по Гріндому, ми запустили 7 травня програму Гріндім, і вже в нас є дві заявки по завершенню робіт в Києві.
Угу. Угу.
Політех швидко встановив, тобто 3 місяці знадобилось людям, щоб проголосувати, закупити обладнання, поставити. І зараз вони, ми схвалимо заявку, вони отримують компенсацію за обладнання 70%.
Ну, тобто тут від мешканців теж дуже багато чого залежить, так, від їх активності і їх бажання, насправді, щоб це все робити.
Багато залежить. Активності. Саме так.
Ну, цікаві ці процеси, звичайно. Я не знаю, чи ми нашою розмовою когось підштовхнули до цього моменту, але мені здається, що зараз настав той час, і, до речі, кожен наступний обстріл, і ми розуміємо, що це не останній, так, на жаль, підштовхує нас до того, що ми маємо бути все ж таки хоча б відносно незалежними, так, і робити все для того, щоб бути відносно незалежними. У мене ще таке одне питання наостанок. Чи є будинки, яким ви відмовили, і чому?
Ті будинки, які завершили роботи, не відмовлено жодному будинку. Ми завжди знаходимо компроміси.
Угу.
Вони можуть бути на першому етапі, коли вони подали заявку один і, наприклад, 3 роки нічого не робили, от нічого, тобто не рухалися далі і займали фактично, резервували кошти під себе в нашому бухгалтерському обліку.
Угу. Тобто їх тримали, а нічого не робили.
Да, а нічого не робили, нам краще завести нових, ну тобто бенефіціарів, які будуть рухатися, ті, які хочуть і можуть це робити.
Не. Угу. Ну так, так.
От тут у нас було, да, були відмови, але вони не дійшли до етапу виконання будівельних робіт, навіть розробки проектної документації.
Угу.
А ті наші бенефіціари, які дійшли до кінця, відмови не було жодної. Ми завжди знаходимо компроміси і завжди супроводжуємо проект.
Угу.
У нас навіть є відділ супроводу, який постійно комунікує з ОСББ для того, щоб вони з найменшими втратами найшвидше дійшли до кінця і отримали бажаний результат.
Угу. Тобто я маю на увазі, що технічно не може бути будинок такий, що непридатний, так?
Ні.
Абсолютно всі будинки придатні, і в будь-якому будинку можна зробити, з нього зробити такий енергоефективний дім, по великому рахунку.
Ні, ні. Всі. Да, звичайно, звичайно.
Дякую вам дуже. Сподіваюся, що одесити будуть більш активними. Ну, розуміємо, чому зараз все так повільно, так? Розуміємо, що війна теж впливає, розуміємо, що досить великий відсоток людей сьогодні не знаходиться тут, і це теж впливає на цей процес, але будемо сподіватися все ж таки на краще. Єгор Фаренюк, директор Фонду енергоефективності, був сьогодні в нашій студії. Ми нагадали, що ж це така програма «Енергодім», як вона працює, як можна долучитися до цієї програми. І перше і найголовніше, що треба починати, це, звичайно, мати ОСББ в тому багатоквартирному будинку, де ви мешкаєте, тому що тільки ОСББ можуть розраховувати на ось таку підтримку фонду. Ну, насправді робити ОСББ не складно, тому це буде найперший крок, а далі ці кроки вже будуть підтримуватися фондом повністю, і якщо ви вирішите, ну, полегшити своє життя, насправді, так? На фіналі це полегшення свого життя, і це, звичайно, що великий відсоток все ж таки ефективності і економності, в першу чергу ваших коштів, вашого фінансування.
Звичайно.
Тому долучайтеся до цих програм, я думаю, що це цікаво. Дякую вам.
Дякую.
Побачимося на Першому міському.